Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, мої любі. І дехто запитує, що це за колода в мене. Це в мене колода ангелів. Ось, а це таро ангелів, а це таро веселки або на кінці веселки. Ось так. І так, дивимося, мої дорогенькі. Щось у мене сьогодні з рук усе валиться. Дивіться, дивимося спочатку енергії дня. Подивимося, що на нас буде сьогодні впливати, які ем, ситуації, що чекає нас сьогодні. Держава, чи ворог, чи ще що, чи ще що. І так, дивимося. Ви бачите, перша карта у нас іде імператор. Імператор, тобто у нас цілі, у нас е, стабільна ситуація, тобто у нас, е, наскільки я розумію, це чіткість, це строгість, це хватка, це бачення майбутнього. Людина знає, за що вона воює, вона знає, за що вона переживає. Е, ця людина, ви знаєте, впевнена в собі, і я, я тут бачу в цьому нашого Залужного чомусь, чомусь. Ось, щось там, щось там, зараз подивимося, зараз будемо дивитися. І так, ага, все зрозуміло, все зрозуміло, дорогенькі мої. Дивіться, довгоочікувана, забагаєма наша зброя, та, що не давала нам рухатися вперед, та, що через, через нестачі, будемо так казати, була стагнація, були втрати в нас, в нас були якісь забаганки у наших військових, нам треба то, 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 то. На кінець то це все йде потроху, так, воно не спішить, так, воно не, як би це сказати, невеликими партіями, але лицар монет – це вже йде суттєва підтримка, величенька вже підтримка йде. Хоча, мої дорогенькі, наскільки я розумію, через те, що війна дуже велика, тобто по території, так, якщо ми візьмемо територіально, кілометрами, ось, то нам треба, звичайно, набагато більше. Але наскільки я розумію, немає не світ такої кількості, і, можливо, до цих пір нам ще й не давали такої кількості. Ось зараз трохи більше пройде. Тобто наше керівництво, я маю на увазі військове, може наразі, наразі забагати, забагати, ви розумієте, що казати ми, нам треба це, нам треба це. І ви бачите, тут Тут людина, ось ця карта нам показує, що людина поки що не може визначитись, нам треба це чи нам треба це. Дивлячись, яка у нас іде стратегія, дивлячись, для чого нападати, захищати, подалі стріляти, тут близенько, дивлячись, для якого бою. Тобто нам треба різної зброї. Нам не треба якусь тільки таку чи тільки таку. Нам треба різної зброї. Щоб вийти з цього становища, потрібно різної зброї. І вона ось іде. Тобто можна сказати, що по цим енергетика така стабільна, стабільно, помало сунеться для того, щоб змінилася ситуація з стагнації, конкретно перейти. Тому що, відверто я скажу, що останнім часом я аж дуже таких великих речей не чула. Ось, тобто, дійсно, зараз трошечки ніби, хоча, хоча є місця, де дуже а, відверто а, ідуть бої. Чого нам ще сьогодні чекати? Теж ресурси, якщо ви бачите. І ви знаєте, якісь, а, <laughs> дивіться. Ну, по-перше, якщо ми візьмемо Єрофанта, Єрофант це говорить про те, що, як би це сказати, щось релігійне, щось просвітницьке, щось, ну, таке, ви знаєте, установче. Ось. Через те, що на дні колоди у нас місяць, можна сказати, що м- щось тут не те. Якісь угоди можуть бути. Це значить, це чужа церква. Я так можу сказати. Я тільки можу здогадуватися, що це може бути чужа, тобто Московського патріархату, яка добре укорінилася і, наскільки я бачу, вона не вилазить з України. А значить, сьогодні буде десь, можливо, ви почуєте, якесь питання буде про підніматися, питання про е, Московського патріархата е, церкву. І я так розумію, пора про це говорити. Тому що, як це так, ми боремося з ворогом, а це великі колаборанти, якщо так добре подумати. Відібрати всі їхні майно і передати нашій е, українській церкві, Київського патріархату. Обов'язково. Про це треба говорити. Але ви бачите, щось там іде під килимом. Щось там, я не розумію, чому, чому зараз кажуть не на часі, якраз зараз на часі. Під грібіночку їх усіх вичесати. Або вони йдуть на Росію, або вони залишаються і працюють на нашій, на наш патріархат. Так.
І ще раз витягнемо, що нас сьогодні чекає, чого очікувати, які несподіванки можуть бути. Ну, десятка монет – це щось дуже хороше. Щось дуже хороше. Будемо так говорити. Ем, я так скажу, я так скажу, я сподіваюсь, я сподіваюсь, що ця, це якийсь ресурс. Будемо так казати, якийсь ресурс, якийсь десь затягується. Не знаю, що це може бути. Це якийсь ресурс, якась матеріальна допомога, якась для того, щоб залічити ці рани, на які ми наступаємо на ці граблі вже десять разів, їх треба залі- залічити, ті рани. І ось ресурс він іде. Тобто ресурс з заходу. Тобто це ресурс для перемоги. Без цього ресурсу ми нічого не зможемо зробити. Ось так я це бачу. Тут, до речі, дуже, дуже велика, великий пакет. Це велика, знаєте, як велика лотерея. Щось дуже хороше. Правда, воно нам, можливо, і не видно, що там щось іде. Ну, нам, можливо, і не все розказують, але я тут бачу, що тут ем, з заходу підтримка, велика підтримка йде. Без заходу ми не зможемо отримати перемогу. Це повинні ми розуміти. І тут величезна підтримка, я так скажу. Величезна. Це, знаєте, це як не друзі, а як партнери. Таке враження, що у нас буде якийсь великий пакет чогось. Чогось. Ну, подивимося. Будемо дивитися, що то може бути. І давайте ще сьогодні пораду для нас, мої любі. Угу. Міняйтеся. Міняйтеся, трансформуйте, шукайте свого шляху, шукайте нові можливі можливості. Якесь навчання, якесь перенавчання. Просвіщайтеся, будемо так казати. Але в першу чергу шлях до себе знайдіть. Міняйтеся ви зсередини. Тільки коли ви зсередини помінялися, можна говорити, що Україна поміняється. Тільки так, інакше не буде. Тільки коли кожна людина поміняється, поміняється вся Україна, весь світ. Міняйтеся зсередини, шукайте шлях до себе. Не дивіться, що робиться десь ззовні. Тут я більше на особистому рівні бачу. Мудрі рішення.
Але це потрібні, для України потрібні великі переміни. Тобто індивідуальність повинна бути. Кожен повинен бути тим вогником, який засвітить нашу Україну. Чудова, чудова порада, мої дорогенькі. З гусенички станемо метеликами. І тепер карта надії на сьогодні. Подивимося, що нам, яка надія. Ви знаєте, емоційний стан спокійний, люблячий. Ви знаєте, затища. Але в мене таке враження затища перед бурею. Таке враження, що це затища перед бурею. Не повірите. Королева і король. Ви знаєте, гар... сплошна гармонія. Ви знаєте, сьогодні, я так можу сказати, емоційний дуже хороший день. Звичайно, це можна і психувати. Теж буде емоційний день. Але, але я тут бачу, ви знаєте, всього народу, а, ніби сьогодні таке щось, а, тобто нам таро веселки дає якусь надію на перемогу, коли ми внутрішньо зрозуміємо, що ми перемагаємо. От якось так мені йде. Тобто, буцімто в партнерстві, чи з друзями, чи один на один. Гармонія у всьому. Співвідношення чудове. А ви сьогодні зустрічаєте людей, які з вами на вашій хвилі, можна навіть так сказати. Ваші енергії, вас відчувають, вас розуміють, вам допомагають. А ви знаєте, ну, можна тут багато говорити, що ну, настільки доброзичливий день. І інші люди до вас так само, і ви так само. Якось так виглядає. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе і хай вам щастить, хай нам щастить. Разом до перемоги!